Задача. Аня пробігає 2 км зі швидкістю 4 метра за секунду. Скільки метрів їй залишиться пробігти після 6 хвилин бігу? Всі числа в цій задачі іменовані. Аня пробігає зі швидкістю, позначаємо буквою В, 4 метра за секунду. Або, кажуть, ще на секунду. Скільки метрів їй залишиться пробігти після 6 хвилин бігу? Домовилися, окрім температури і ще чогось, ще й час позначати буквою Т. Букв не вистачає. 6 хвилин. А швидкість у нас у метрах за секунду. То 6 хвилин переведемо в секунди. 6 хвилин – це 6 разів по 60 секунд. 6 на 6 – 36, 360 секунд. Аня пробігає 2 кілометри зі швидкістю 4 метри за секунду. Скільки метрів їй залишиться пробігти після 6 хвилин бігу? Тобто Аня пробігає, пробігла вже нехай, пробігла за 6 хвилин. А тоді ще Ані залишилося пробігти. Оце нас і питають. Скільки метрів їй залишиться пробігти після 6 хвилин бігу? Оце питають. Оце знак питання. А всього пробігла і залишилося це 2 кілометри. А кілометрів у нас теж немає, у нас є метри. То переведемо у метри. 2000 метрів. Як знати, скільки Аня пробігла за 6 хвилин бігу зі швидкістю 4 метри за секунду? Треба помножити. Буквою С домовилися позначати відстань. S дорівнює V помножити на T. Якщо ми частенько будемо користатися цими формулами, то вони нам запам'ятаються. В 4 метра на секунду помножити на 360 секунд. Оця лінія нахилом, оця лінія нахилом, це те саме, що риска дробу. Домовилися, що нехай вона буде нахилом. 4 помножити на 360. 4 помножити на 300 – 1200. 4 помножити на 60 – 240. Всього буде метрів. Аня пробігла 1440 метрів, а повинна була пробігти 2000 метрів. То ще їй залишилося пробігти 560 метрів. Оце відповідь до задачі. Було легко.